Вітання від компанії Бона Трейд. Я тут на мультипарканний об'єкт заїхав. Зараз зніму огляд. Ми тут закінчувати будемо нарешті цей об'єкт. Зараз пару кадрів вам покажу. Дослідне це частина Дніпра, можна сказати так. Фасад у Тетяни ми тут встановили паркан Box. Такі от ворота секційні, і задача була розміри панелей і ліній. Бачите, оці от лінії сходяться. Панелі на воротах секційних і на наших секціях та воротах також сходяться. Вони в горизонті. Ну, на вхідній групі погано видно, що перекликаються в горизонті ці лінії, але все одно ми виконали цю задачу. Тут на в'їзді розпашні ворота і хвіртка. Колір чорний, фарба Tiger 9004. Позакривали тут уже всі примикання. В цьому об'єкті комбінація. Ми 4 типи огорож сюди встановили. Box – це фасадна огорожа. Паркан Rancho – початок від фасадної огорожі. І далі у нас паркан жалюзі Basic. Ну і в кінці ділянки сітку. Ось, до речі, видно, як поводить себе паркан під дією поливу. Там я всередині ще покажу. Ну, ось такий от мультипарканний об'єкт. Накривки на фундамент встановили, стовпчики з платформами. Ландшафт частина зроблена, частина ще ні. Ось хлопці розпаковують накривки, зараз привезуть секції. Будемо закінчувати. Basic тут з фарбованого металу 9004, точніше 9005. А стовпчики якраз вони приблизно по кольору співпадають. 9004 Tiger. І декоративні планки з верхньою кришкою. Ми перейшли Basic, паркани тепер робимо з такими от планками з 0,7 металу з верхніми кришечками. Ось всередині як виглядає двір. Цю от праву частину зараз ми доставимо Basic і буде завершено периметр.
Basic зсередини зробили без F-планок, тільки ззовні встановили F-планки на секції, для того, щоб зсередини максимально горизонтальні лінії були. Ось зсередини вигляд вхідної групи. Налаштовуйте на своїх ділянках полив так, щоб він не потрапляв на паркан. Подивимось, це вже скільки тут, 2 роки він стоїть приблизно. Подивимось, як буде реагувати фарба Tiger на. Це просто багато солі в воді і так от зараз такі потьоки. Тут, як завжди, естетично ми все виконали. Кронштейни під автоматику, під фотоелементи. Перемичка на воротах для автоматики, вона ззовні не видна, не видно її. Так от замочок, так от планочка виглядає. Близько 2 років воно вже експлуатується. Ну і виходить по боковим сторонам у нас до краю ділянки жалюзі Basic встановлено з накривками. Тут ми ще фундамент стрічковий робили і частина задньої ділянки. Тут ще сітку встановили. А почали ми на цьому об'єкті роботу з цього козирьочка. Нас Тетяна запросила, потім пішло-поїхало. Просто зробили на дерев'яні, на ці брусочки П-подібні кронштейни, на них закріпили, здається, закльопками труби 40 на 20 і на них прикрутили монолітний полікарбонат. Чи четверка, чи шестерка, вже не пам'ятаю. І далі зробили фасад. Після фасаду почали Rancho і жалюзі Basic. Ось на цьому кадрі покажу поєднання цих трьох типів чорних огорож від нас. Basic огорожа, Rancho, ламель 100, зазор 60 і Box панель приблизно 500 мм. Кожен сам вирішує для себе по функціональності, по необхідності, де більше повітря потрібно, де більше сонечка, який тип паркану підходить. І ми з нашими колегами-спеціалістами створюємо затишок на ваших подвір'ях. Ось такий от цікавий об'єкт. Звертайтесь, кому сподобалось. Будемо раді вашим запитам та задачам. Виконаємо все якісно і надійно. Всім до побачення.